Танцювали традиційні українські танці та слухали український фольк. У Черкасах у Долині троянд відбувся етно-вечір.
І мета цього заходу – це популяризувати українські традиції, співи, танці, власне, щоб народ не тільки знав, що такі традиції були, а й проживав їх зараз і ставав їх частиною.
Черкасці мали змогу пізнати глибше себе, занурюючись у багатство українських звичаїв. У програмі заходу гра на бандурі, фортепіано та сопілці, а ще майстер-клас із народних танців.
Я вважаю, що українська культура має обов'язково поширюватися, незважаючи на час, незважаючи на місце, і бути актуальною для всіх. Е, Основним, звичайно, є для українців, але й я вважаю, що наша культура настільки багата і розвинута, що вона може бути цікавою для будь-яких е, громадянів інших країн всього світу.